Тюльпан, який шикарний, який він ніжний. Боже, я не можу вам передати. Оце, напевно, жовтий. Це чоловік уже зробив такі опори для томатів і для огірків. Ми будемо тут висаджувати нашу розсаду. Зараз вам покажу, яка у нас вже <laughs> наросла наша розсада. Бачите, як гарно посходило? Тут нам хватить. Ось там, ось тут так гарненько зійшло. Все буде, все буде, всього хватить. Друзі, всім-всім привіт! Сьогодні вам хочу показати полуницю. Отаке чорне. Це є. Зараз вам ще покажу. Ось, бачите? Ось. Така є муха, довгодзьобик чи довгоносик, якось він називається. Якщо він пошкоджує полуницю, то квіточка оця отак висить, і отут оця ніжка, вона зразу, він її підгризає, оце все згризає, туди попадає туди всередину квіточку і відкладає там свою личинку. Прочитала трішечки про це все і зрозуміла, що це побив мороз, бо були заморозки. І пам'ятаєте всі, що в квітні був дуже сильний мороз, і воно побило мені дуже багато полуниці, тому не поспішайте викидати вашу полуницю. Я думала вже все це зривати, викидати. І в мене такого є багато. Провисла, зламалась. Тут, напевно, він її погриз. Тут, напевно, є ця муха. Чоловік обов'язково покропить. Два варіанти. Або ця муха напала, пошкодила, або це мороз побив. Я ще зараз буду дивитися далі всю полуницю. Лохіна у нас також підмерзла в цьому році. Марсі, де ти була? Якщо ви стикнулися з такою проблемою і вже точно знаєте, що це, я би вас просила, щоб ви поділилися зі мною в коментарях цим. Чесно скажу, я в цьому абсолютно не розбираюся. Я тільки потрішечки починаю щось розуміти, щось вивчати. Пропали всі мої гортензії в горщиках. Буду оці всі гортензії в горшках викидати, вони всі пропали. Ось ця гортензія у мене захворіла. Я так думаю, що це у неї хлороз.
Я подивлюся ще, що це насправді. Тут все обмерзло, бачите, тут ось щось прокльовується, холодно на вулиці, але в мене це вперше з гортензіями. Думала викидати цю, а ось вона показала, гляньте, брунічки, може навіть і оживе. Я буду щаслива, якщо вона оживе. Ця не буде квітнути в цьому році, я її буду викопувати, саджати у великий горшок. Троянда пішла рости, але вони, знаєте, вони в мене дуже сильно хворіють, я їх буду знов кропити, обробляти. Що ось ця? Я вже деякі гортензії в горшках викинула, вони пропали. Цю ще даю їй шанс постояти, подивимося. Цієї гортензії дуже гарне листя, воно таке, знаєте, влітку, як ніби бархатне, як велюр. Це гортензія, здається, Лідія. Цвіте дуже гарним червоним кольором. Іриси вже відквітають, потім я відразу ж оці квітоноси обріжу і просто буде листя стояти. Лавандочка пішла, дивіться, яка красивенька. Багато тюльпанів просто не розкривається. Ось бачите, отаке щось. І воно не розкривається. Якось багато вже зірвала просто бутонів, які так на бутоні й висохли. Цю вже обірву. Все обривати потрібно для того, щоб не утворювалось насіння, а щоб цибулинка гарно наростала. Вайгела готується до цвітіння. Так, що в мене тут з жимолостю, подивимося. Жимолость – це дуже корисна ягодка для людей любого віку, любої статі. Це найперша ягодка, яка з'являється в нашому саду. Дивіться, скільки її буде. Гарно так пташки співають. Щавель наріс. Буду варити зелений борщ обов'язково. І редька наросла, чоловік посіяв. Тут у мене м'ята, меліса, орегано, тим'ян і петрушка. Так от. Я така, знаєте, друзі, вам скажу чесно, не дуже хазяйка в цьому всьому. Але просто відпочиваю. Коли нічого не хочу робити, нічого не роблю.